Добрий день! Вас вітає Харківський регіональний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди на сімнадцяте та вісімнадцяте липня. У ці дні спостерігатиметься нестійкий характер погоди. Вночі без істотних опадів, вдень невеликі короткочасні дощі, місцями помірні дощі, грози, при грозах місцями шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. сімнадцятого липня температура повітря вночі очікується вісімнадцять-двадцять три градуси, вдень двадцять сім тридцять три. вісімнадцятого липня вночі п'ятнадцять-двадцять градусів, вдень двадцять три двадцять вісім, місцями тридцять один тридцять п'ять. На день сімнадцятого липня діятиме штормове попередження на грозу та місцями шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Також в період сімнадцятого-вісімнадцятого липня в лісах Харківської області переважатиме надзвичайна пожежна небезпека п'ятого класу. Бажаємо вам безпечних днів та гарного настрою!